Пані та панове, 166-й день російського вторгнення і 9-й рік війни Російської Федерації проти України. Мене звати Андрій Шевченко, і від імені команди Медіа-центру «Україна» я вітаю всіх журналістів, які розповідають світу про нашу битву за свободу. З нами на зв'язку Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Пане Сергію, зранку маємо свіжі повідомлення про те, що проти сили протиповітряної оборони збили російську крилату ракету над Одещиною. Які у вас найгарячіші новини?
Слава Україні! Вітаю! Дійсно, сьогодні у нас і вночі, і вже зранку лунали сигнали повітряної тривоги. Сподівалися, що не буде все-таки обстрілів, але з підводного човна Чорноморського флоту Російської Федерації було здійснено пуск ракети оперативно-тактичного рівня морського базування типу «Калібр» у бік Одещини. Але дякуємо, абсолютно вірно ви сказали, дякую нашим силам протиповітряної оборони. Цю ракету було знищено, і вчергове можемо сказати, що наші сили ППО працюють на відмінно. Це все відбувається на фоні того, що сьогодні запрацював третій з трьох великих портів Одеси, порт Південний. Саме з нього пішло чергове судно з українською агропромисловою продукцією. Це те, що робить Україна сьогодні, рятуючи світ від голоду. Тобто бачимо, як сьогодні ворог, Російська Федерація, виконує свої ті угоди, які Росія уклала з Туреччиною та з Організацією Об'єднаних Націй, тобто з організацією та країною-гарантами. Готові були, звичайно, до цього сценарію, але працюємо у тривожному воєнному режимі, але працюємо. Коридор працює, і найголовніше, що він зараз задіяний вже у зворотньому напрямку.
Чи бачите ви щось нове у тактиці російських окупантів, коли йдеться про ракетні обстріли? Що є їхньою ціллю? Вони ціляться по якихось об'єктах на території області. Це ті ракети, які летять над областю і насправді націлені далі. Ви щось нове помічаєте?
Дивіться, те, що стосується ворожої мети, ми розуміємо, це і психологічний, і воєнний тиск саме на місцевих мешканців, на мирне населення. Це те, що здійснюється як з літаків авіації ворожої, так і з території тимчасово окупованого Криму, ну, як зараз бачимо, також з кораблів Чорноморського флоту. Тобто на меті ураження, перш за все, цивільних об'єктів інфраструктури, це вбивство мирних людей. Ну і з іншого боку, ми розуміємо, що у нас лінія фронту – це якраз Чорне море, то ці ракети дуже часто над нами пролітають і вони йдуть у бік інших регіонів нашої держави. Тут мова ще йде про те, що ворог намагається бити, ми бачимо це по інших також регіонах, зерносховища. Ворог намагається влучати в поля з зерном, тому що розуміє, що це наш ресурс, це той ресурс, який допоможе, власне, Україні продовжувати фінансувати Збройні сили, а отже йти до перемоги та миру. Тобто особливо нічого не змінилося. Ворог як був країною агресором, терористом, так він і залишається саме такою державою.
Давайте повернемося до теми експорту українського збіжжя. Ви повідомили дуже важливу новину, що вперше вийшов корабель з Південного, і це, поправте, якщо помиляюся, це третій з тих портів, які ми зараз намагаємося повернути до життя. Перед цим був Одеський порт і Чорноморськ. Виглядає, що це дуже важливий момент. За підсумком цих останніх днів, наскільки надійними ви вважаєте зараз ці маршрути, наскільки придатними до роботи?
Ну, як показує час, оці кілька днів, що маршрут працює. Збройні сили України, а це перш за все військово-морські сили нашої держави, виконали в тому числі відповідні роботи. Наші порти були готові діяти в таких екстремальних воєнних умовах, і всі свої завдання та зобов'язання Україна виконала. Маршрут працює. Ще раз хочу сказати, що дійсно порт Південний став третім з портів Великої Одеси, який сьогодні стартував і запрацював. Це перший момент. По-друге, що є вже зворотній зв'язок. Сподіваємося, є певні перемовини, проходять, відбуваються, про них скажуть відповідні особи, щоб інші кораблі, а є такі заявки, наскільки мені відомо, їх далеко не одна і перевищує десяток таких замовлень для того, щоб суда зайшли в наші порти, взяли українське збіжжя минулорічного врожаю і воно йшло на експорт. Тут важливо ще говорити про безпекову компоненту, бо дуже часто українці абсолютно вірно цим переймаються. Немає жодного розмінування акваторій Одеського порту, Південного, Чорноморського, що стосується саме, ще раз підкреслю, безпекової компоненти. Мова йде про визначений, чітко визначений маршрут, по якому оці каравани з українським аграрно-промисловою продукцію, вони йдуть на експорт. Сподіваюся, саме цей коридор працюватиме, всі гарантії, які дала Туреччина ООН, я про це сказав, будуть дотримані. Ну і, власне, для нас головним гарантом, звичайно, залишаються наші військово-морські сили Збройних сил України. Порти працюють, люди готові працювати, розуміючи, що це теж дуже важливий для нас фронт.
Сьогодні ще одна знакова новина в цій темі. Перший корабель із тих, які виходили з українських портів, досягнув кінцевої точки, приплив до турецького порту. Він не був першим кораблем, який залишив українські порти, але в нього вийшов коротший маршрут. Є кінцева точка, є перший вже повноцінний результат в цьому сенсі. Наскільки ви відчуваєте, іноземні партнери хочуть і зможуть скористатися цими новими можливостями?
Ну, власне, та інформація, якою я володію, то є така зацікавленість, і вона дуже велика, тому що світ розуміє, що це необхідно не лише Україні, не стільки Україні, а саме тим державам, до яких ці кораблі йдуть. І тут велика повага і пошана від іноземних партнерів, тому що Україна змогла в такий надзвичайно важкий час все це здійснити і зробити. Я, власне, не дивився, але мені здається, немає таких випадків в історії, коли отак вдалося такий проект за таких умов реалізувати. Тому ще раз кажу, заявки є і йдуть перемовини на найвищому рівні, на рівні відповідного міністерства. Я кажу про Міністерство інфраструктури, звичайно, говоримо про адміністрацію морських портів, ну і, власне, про ті колективи порту, які я сказав, от наші люди, ще раз підкреслюю, готові все це виконувати. Іноземні партнери, отут найголовніший теж момент, вони повністю довіряють Україні і, як кажуть, знімають капелюха перед тим, що наша держава робить у такий важкий час, під час війни з російським агресором. Є така зацікавленість, про це буде більш детально вже говорити і координаційний центр, що працює в Стамбулі, тому що саме вони видають ті дозволи, власне, на підґрунті яких і виконуються вже надалі ці проекти.
Минулого тижня Україна завершила НМТ, незалежний мультимедійний тест для випускників українських шкіл. І це тестування проходило і на Одещині. Скажіть, будь ласка, як Одещина готується до початку навчального року?
Одещина готується, це найголовніше. І весь час це робила і буде робити. Єдине, що ми, звичайно, говоримо про безпекову ситуацію. Ми говоримо, що колективи і школи будуть приймати рішення, і батьки, звичайно, в першу чергу, про те, як буде працювати школа, чи в режимі дистанційному або повноцінному. Звичайно, і ще раз кажу, тут мова йде про безпеку, мова йде про забезпеченість тими укриттями, які мають відповідати всім потребам часу. Але найголовніше є те, що розуміння ситуації присутнє, вчителі і діти готові працювати за будь-яких умов, тому що розуміємо, що це теж, знаєте, для нас, українців, мені здається, такий важливий маркер, відповідь на те, що ми скажемо агресору не лише на полі бою, а й, власне, також всьому світові і в освітній сфері. Ну, так само це стосується інших проєктів, в тому числі культурних, культурне життя Одещини, я трошечки від теми освіти, але це пов'язано. Сьогодні у нас і театри деякі розпочали роботу, і підтягнулися глядачі, тому що розуміють, що культурний фронт, він не менш важливий. А школи готуються. Будуть якісь більш деталі вже до 1 вересня, то будемо, звичайно, повідомляти.
Чи почнеться навчальний рік для всіх школярів Одещини?
Він почнеться для всіх школярів Одещини, він почнеться для усіх тих дітей, які, на жаль, сьогодні мусили виїхати з тимчасово окупованих територій. Ми говоримо про Херсонщину, ми говоримо про Миколаївщину, ми говоримо про Харків, ми говоримо про інші регіони нашої держави. Усі ці дітки, звичайно, будуть вчитися. Єдине, це формат навчання, яким він буде. Всі будуть всім забезпечені, є така можливість сьогодні це зробити. І повірте, що кожного дня про це ми говоримо в обласній військовій адміністрації, тому що, ще раз кажу, розуміємо важливість цього освітнього фронту.
Але у тих батьків, які готові своїх дітей віддати до школи для персонального навчання, фізичного, особистого навчання, чи буде можливість так почати навчальний рік?
В кожному випадку окремо, в кожній школі ця ситуація буде розглядатися і буде прийматися відповідне рішення, але вже будемо дивитися за тою військовою воєнною ситуацією, яка складається, і по кожній школі, підкреслюю, по кожній школі рішення буде прийматися окремо.
Сергій Братчук, речник Одеської обласної військової адміністрації. Дякую вам за цю розмову. І це завершує програму брифінгів у медіа-центрі Україна на сьогодні. Прошу стежити за анонсами. StandWithUkraine.